двадцять четвертого вересня відбулась сесія міської ради восьмого скликання. Розпочали захід традиційно зі служби та спільної молитви.
Не допусти страждань матерів та сліз дитячих, а їх молитви за нас грішних, непотрібних прийми, як кадило благовонне, перед престолом величі Твоя, подаючи Україні нашій мир і спокій, сердечно молимось Тобі, благодійнику, милостиво, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Депутати розглянули питання, які стосувались внесення змін до програм соціального захисту та підтримки внутрішньо переміщених осіб в Первомайській громаді на дві тисячі двадцять четвертий рік, розвитку культури і туризму, соціального захисту населення. Депутати підтримали зміни до програми розвитку освіти Первомайської громади на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки.
Кошти дали на минулій сесії, а зараз вносимо зміни в програму, у відповідність приводимо. Чому вийшло там збільшення? Бо за проектом ремонту укриттів передбачено було заміна облаштування мереж лише для там, опалення підвалів, облаштування санвузлів, а проєктанти не заклали заміну мереж, які обслуговують будівлю. Тому додали заміну тих лежаків і виходи на перший поверх стояків, тому гроші дали на це на минулій сесії, а в цей раз приводимо у відповідність програму. Ну, від моєго, моєго особистого бачення мало що залежить. Якщо Рада оборони області дасть дозвіл нам займатися в змішаному форматі, ці укриття будуть готові там тиждень-два і вони вже завершують роботу по п'ятій-шостій школі. По решті укриттів у нас є договір меморандум підписаний з ЮНОПСом, це сьома школа і ще додаткове укриття в п'ятій-шостій школі, Грушинський ліцей в ньому. І ми отримали субвенцію сто вісім мільйонів на будівництво укриття в, друг... в третьому ліцеї. Тому зараз там розпочинається буде тендерна процедура. Доля навчального року зараз знаходиться у обласної ради оборони. Тобто поки що вони надали можливість займатися Красноградському району. По готовності ми напишемо клопотання, щоб нам в тих двох навчальних закладів, можливо, за рішенням виключно нашої місцевої комісії, надали дозвіл відновити навчальний процес в змішаному форматі. А, до речі, в місті Красноград там лише одна школа, можливо, вийде на навчання. Там так, так само історія з укриттями не дуже відрізняється від нашої.
Депутати затвердили зміни до комплексної програми з енергозбереження, проголосували за прийняття до комунальної власності міста три шкільні автобуси, затвердили земельні питання та внесли зміни до місцевого бюджету. Завершили сесію міської ради хвилиною мовчання за загиблими героями.